Сьогодні в сільраді. Гречки буде вдосталь, рису – ні. Повені змили поля у Таїланді та Південно-Східній Азії. Український цукор до смаку Об'єднаним Арабським Еміратам. Чи вдарить арабський апетит по внутрішніх цінах? Огляд новин від сільради. Чи варто аграріям боятися Другої світової економічної кризи і що очікувати у новому фінансовому році? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з членом Координаційної ради Кабінету міністрів України з питань аграрної політики Євгеном Ленгом. Секрети виробництва. Українські пекарі відкривають стародавні рецепти приготування особливого заварного хліба. Усі на щеплення. Українських корів вакцинують від туберкульозу. За здоров'ям допомагає стежити розумна техніка. Марина Львова бачила коров'ячі новинки. Ціни на рис, ймовірно, почнуть зростати. Жовтневі повені у Таїланді та Південно-Східній Азії змили рисові поля. Головні експортери перервали поставки крупи за кордон, щоб забезпечити внутрішній ринок. Експерти вважають, що найближчим часом ціни на рис можуть піднятись до $500 за тонну. Представникам Об'єднаних Арабських Еміратів сподобався український цукор і за смаком, і за якістю. Як повідомив представник арабської сторони, український цукор вони планують завозити не тільки на внутрішній ринок, а й для подальшого експорту. Ціни поки що не розголошуються. Українцям не варто очікувати зростання ціни на цукор. Цьогорічний врожай достатній. Деякі експерти взагалі прогнозують падіння цін на 25%. Згідно з їхніми прогнозами, кілограм цукру коштуватиме близько 6,5 гривень за кілограм. А ось молочна продукція дедалі дорожчає. Протягом осені ціни на молоко зросли з 5 до 7-8 гривень за літр. Кефір подорожчав в середньому на 50 копійок за літр. Вершкове масло дешевше за всіх по 30 гривень за кілограм цього місяця продавали у Черкаській області. Дорожче за всіх по 56 гривень на Донеччині. В антимонопольному комітеті говорять, що виправити цінову ситуацію може зважений баланс між закупівельною і роздрібною ціною. Уряд обіцяє забезпечити поетапне зниження оптово-відпускних цін на молоко, сметану, вершкове масло і твердий сир. Дивіться далі у сільраді. Чи варто аграріям боятися Другої світової економічної кризи і що очікувати у новому фінансовому році? Про це в інтерв'ю Тамари Матерчук з членом Координаційної ради Кабінету міністрів України з питань аграрної політики Євгеном Ленгом. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Ризики і перспективи аграрного сектору ми маємо зараз людям сказати, до чого готуватися і що буде найскладнішим. 1, 2, 3 ми можемо оцінити?
Вы знаете, первые риски – это державное регулирование, вторые риски – это погода, и третьи риски – это общий кризис, который сегодня глобально мы снова наблюдаем. В этой ситуации, конечно, у аграрного сектора есть определенные преимущества, потому что он выживал. Но если вы помните, то первое время, в пик кризиса, аграрный сектор так не регулировали, как его регулируют сейчас. Сегодня ситуация такая, что если на этот кризис наложатся еще ошибки с регулированием, а то, что это были ошибки, это же, смотрите, это же было видно. Если ввели пошлины, потом их отменили.
до конца срока их действия. Значит, была признана, что это была ошибкой, правильно?
Ну, чекайте, можливо, були інші стратегічні плани, десь витримати, десь відрегулювати ціну, наповнити внутрішній ринок. Я багато аргументів навела.
Вы знаете, я вам эти аргументы не могу дать, потому что если нет угрозы, зачем регулировать что-то? Объясню. Вот произвели определенное количество товара, то есть урожая крестьяне, да? Вот они собираются экспортировать и получать за это деньги. В этот момент урожая в стране достаточно, всего хватает. Мы знаем мощность украинских портов, сколько можно вывести. Зачем вводить пошлинные квоты еще до того момента, пока возникли какие-то угрозы?
Я перепрошую, приблизно так само діє і Росія час від часу.
Нет, вы знаете, Россия так не действует. Россия действовала так только один раз, в период, когда в России была засуха. Но вы знаете, проблема в том, что любой инструмент, который чиновники хоть раз использовали, их рука норовит снова потянуться к этому инструменту и снова сделать все, чтобы <laughs> ему, чиновнику, было интересно.
Ми з вами, коли говорили про ризики перспективи, ми торкнулися того, що вже відбулося і зашкодило, так?
Да.
Ну, можливо, другу частинку питання перспективи. Аграріям до чого готуватися? От, очевидно, не все одно державі, і як там ті селяни розпорядяться своїми ресурсами, чи вони посіють гречку, чи пшоно, чи рис, зараз там дефіцит намічається.
Хороший вопрос. Хороший вопрос, да. Ну, с гречкой смешная история, честно скажу. Даже.
Ну, ми не будемо про неї говорити, да, бо справді смішно.
Да, не будем про нее говорить, это смешная история. Я считаю, что в рамках существующей ситуации, в рамках общего как бы проблем Украины с Европой, да, сейчас у нас с Европейским Союзом есть целый ряд споров. Украину достаточно жестко критикует мировое сообщество по различным политическим мотивам. В рамках этого стране будет сложнее привлечь капитал из-за рубежа. Плюс действия разных ветвей власти в отношении аграрного сектора за последние полтора года, они привели к тому, что снизилась привлекательность глобально украинского аграрного сектора. Если инвесторы сюда идут, то они идут не очень охотно. Значит, мой прогноз краткосрочный такой, что вторая волна кризиса сделает деньги дороже, их будет взять сложнее, если вообще возможно. Она на некоторое время закроет окно возможностей для... Плюс на это накладываются некие политические проблемы с Европейским Союзом и так далее. Значит, закроется окно возможностей для привлечения крупных средств из-за рубежа аграрными компаниями. Да? И третье, значит, уменьшится, поскольку бюджет, видимо, из-за кризисных ситуаций, сейчас же цены на металл тоже падают, это один из наших основных статей экспорта. Из-за кризисного, из-за того, что бюджет в конце концов получится кризисный, видимо, если все-таки кризис наступит, я считаю, что он наступит с очень большой вероятностью, помощи от бюджета, видимо, ждать будет достаточно трудно. Поэтому я призываю селян, первое, тщательно проанализировать свои инвестиционные программы. Если что-то можно не купить пока, то отложить это на будущее. Заниматься тем, что стараться опять вернуться к механизму выживания, который был у него раньше. То есть я не вижу особых возможностей в ближайший год Вкладываться в бюджет развития. Я считаю, что нужно будет опять заниматься экономией, опять заниматься оптимизацией своего бизнеса, в том случае, чтобы смотреть, где я еще могу немножко денег сохранить. Вот. И очень тщательно подходить, это совет уже производителю, он тщательно подходить к выбору культур, потому что в такие годы, которые кризисные, нужно будет внимательно следить за конъюнктурой рынка и, чтобы выжить, стараться сеять те культуры, которые являются наиболее, скажем, рентабельными.
Це які на Україні, на ринках?
У нас теперь впереди какие культуры? Это яровые культуры, и из них наиболее рентабельными являются, ну что говорить, подсолнечник, является соя, является кукуруза. И вот вокруг этих культур есть еще там вспомогательные культуры, горчица там и прочее, прочее. И я считаю, что крестьянину или производителю нужно в первую очередь смотреть в этом году на рентабельные культуры для того, чтобы выживать. Смотреть внимательно, кстати, за движением цен на ячмень. Может быть, хорошая конъюнктура на ячмень по разным причинам. И считать каждую копейку.
Дивіться далі у сільраді. Секрети виробництва. Українські пекарі відкривають стародавні рецепти приготування особливого заварного хліба.
Нині можна почути багато історій про те, як борються із зайвою вагою ті, хто донедавна був гурманом білого хліба. Допомогти цим відчайдухам, кажуть дієтологи, може справжній житній хліб. Він допомагає шлунку у травленні. Його друга назва – заварний. Готують корисний хліб 16 годин. Спочатку суміш кисломолочних бактерій і дріжджів відправляють на закваску. Потім одну частину змішують із житнім сіяним борошном, другу залишають і далі бродити. Пані Оксана має незвичну професію. Вона тісторуб.
Я відповідаю за вологість тіста, щоб якісне було. За уровень тіста відповідаю, за чистоту, щоб була дозіровка правильна. Я дивлюся, щоб все подавалося. От, і відповідно до рецептури.
Наступна суміш – заварка – готується ось у такій машині. До борошна додають солоди, приготовлені зі спеціально пророщеного зерна та кмину. Бродіння цієї консистенції народжує клітковину, основу корисних для здоров'я ферментів, протеїнів і мінеральних речовин. Кмин, патока та картопляна крупка – кулінарні делікатеси, що присутні у заварному хлібі. Вони надають хлібу особливого аромату. Сухе картопляне пюре запобігає скорому черствінню, кмин сприяє кращому перетравленню, а патока додає смаку. У кулінарії її, як відомо, застосовують при виготовленні пряників. Останній етап – лозові кошики. Вони для того, щоб зберегти форму випічки. Завдяки такому способу хліб назвали подовим.
Дуже складний процес. По-перше, технологічний. Треба витримувати температурний режим. Кошики дають йому форму і візерунок зверху красивіше виходить. І він так не розпливається. Тільки в кошиках він випікається.
Житній заварний, кажуть київські пекарі, ніколи не приїсться. Свої смакові якості він зберігає до 5 діб. За вмістом поживних речовин, мікроелементів і органічних кислот він здатен замінити добову норму вітамінів, які є у свіжих овочах і фруктах. Технологію приготування житнього заварного хліба пекарі називають класичною. Вона вібрала в себе традиції випікання з часів Київської Русі.
Це такий хліб, який потребує дуже багато праці. Це важка, кропітка праця і це дуже довгий процес. Технологічні параметри всі повинні бути витримані. У нас вся сировина вітчизняного виробництва.
Жодних консервантів, барвників чи хімії. Такого принципу дотримуються нині всі українські пекарі. Натуральний житній заварний, додають вони, один з найцінніших продуктів у харчовому раціоні людини. Особливо взимку, коли організм потребує якнайбільше вітамінів.
Дивіться далі у сільраді. Усі на щеплення. Українських корів вакцинують від туберкульозу. За здоров'ям допомагає стежити розумна техніка. Марина Львова бачила коров'ячі новинки. До села Гореничі у сільськогосподарське підприємство Шевченківське Києво-Святошинського ми приїхали, щоб побачити на власні очі реконструйовану 3 роки тому молочну ферму. Доїльний зал приємно здивував своїм техногенно-авангардним виглядом. Комп'ютери, проводи, труби. Як все це працює?
Цей доїльний зал може обслуговувати 500-600 корів. Тут задіяно два оператори машинного доїння. Практично ми своє поголів'я 250 корів доїмо протягом 2 годин. На кожній корові є чіп. Приходить, комп'ютер зчитує її, значить, і комп'ютер подало, що така-то корова, номер такий, кличка така, видоїла там 12-18 скільки літрів молока, жирність яка, система задіяна, якщо там корова в охоті, воно показує також, треба її осіменяти.
Крім того, цей розумний комп'ютер показує жирність молока даної корови і навіть стан її здоров'я. Далі молочний шлях із доїльного залу пролягає у приміщення, де розташовані охолоджувальні установки. Вони теж комп'ютеризовані. За день корови Шевченківського дають 4-5 тонн молока, а їх здоров'ям опікуються ветеринари. Два рази на день лікар перевіряє худобу на фермі і навіть вакцинує тварин. Ось так відбувається щеплення від туберкульозу. Корови, виявляється, теж на нього можуть захворіти. І теж, як люди, вони дуже бояться уколів.
При дослідженні вводиться туберкулін і проводиться чітка реакція через 72 години. Це захворювання і людям, і тваринам буває обще. У нас господарство благополучне по гострим захворюванням і туберкульозу немає.
У Гореничах розводять велику українську чорнорябу породу корів, завдяки якій підприємство має статус племінного заводу. У стаді з новонародженим молодняком понад 600 голів. Цим телятам 4-5 днів. Вони ще тільки пізнають світ і харчуються самим молоком. А ледачим котам тут справжнісінький рай. Людям, звичайно ж, важче.
Встаємо раненько. 4:30 встаємо, на 5 годин ми вже на робочому місці на роботі. Ми доїмо 230 голів худоби зараз. 13-14 кілограм на корову виходить.
Тут молоко охолоджується до температури 3-4 градусів. З цих ємностей воно попадає у новітні автомати, які поки що розташовані лише у деяких районах Києва, і в яких, запевняють працівники племінного заводу, можна купити справжнє свіже молоко без усіляких сторонніх домішок, вищого гатунку та прямо від корови.